Глибока віра змінює життя, вселяє силу, впевненість, надію. Вона вода, цілюща для пиття, з джерел, які ніколи не міліють. Вона приносить в душу Божий мир, любов, терпіння, милосердя, спокій, і та душа у неприглядній тьмі засяє ніби зірочка висока. Потоки світла, ласки, доброти польються з неї чистою рікою, і буде радістю вона цвісти. Полине в небо піснею дзвінкою. Глибока віра підкріпляє дух. У всіх складних моментах сьогодення душа, що вірі свій відкрила слух, черпає з Божих рук благословення. Амінь.